Вітаю, друзі! Прийшла мені обновочка в садочок. Весняні деньки дуже гарні стоять у нас. І вирішив я докупити грушу талгарська красуня. Давно мені дуже хотілося її посадити. Була колись, але я її пересадив, і вона пропала. Тому все оце якось намагався хоча б десь прищепу взяти, і все не виходило. Думаю, треба пошукати в інтернеті. І проаналізував я там те, що мені видало із магазинів. І таку адресу знайшов, як інтернет-магазин "Садим". Садим. Ну, що ж, думаю, дивлюся так. І отзиви є на людей. Пошукав в Ютубі, навіть там хтось показував, що все добре. Ну, думаю, закажу і я. Замовив, і ось прийшло мені. Плющика купив, жимолость. Показую. Не те, що жимолость, там плющика, стан. Бачите, зелененьке, в контейнері. Земелька змочена, все гарно, молодці. Дякую вам, друзі. Коробочка отака ось якісна. І деревцята, горіх, ліщина, фундук. Як кажуть правильно на нього, фундук. Добрі саджанці. Попросив, щоб на метр 20 обрізали. Люди, ясно ж, попросили передплата, щоб була, не проблема, кажу. От, але їхати на грузове відділення там із-за якогось маленького тоненького вершка, на що воно треба, тому кажу, обрізайте, все рівно мені його обрізати. Прислали, все чин по чину, молодці. Дякую, якраз і ті, хто будуть зараз вишукувати в інтернеті такі ролики, які показують, хто що собою виявляє, то буде і вам плюс від мене. Всім успіхів на цю весну і саме головне мира, щоб ніяка зараза железяка не прилетіла від друзів росіян.